Окупаційна влада почала готувати так званих судових приставів на тимчасово окупованій частині Херсонської області.
Судовые приставы – это, по сути, исполнительная служба, которая должна реализировать решение суда.
Для цього навіть створять спеціальність у місцевому університеті.
Конечно же, псевдосуды на территории, временно оккупированной территории Украины, они никоим образом не преследуют нахождение правосудия.
Що то за судові пристави, сьогодні все розповімо. Окупанти розпочали підготовку молоді для створення так званих судових приставів на тимчасово окупованих територіях.
Судовые приставы – это, по сути, исполнительная служба, которая должна реализировать решение суда. Но одно дело, когда решение там российского суда на территории РФ, и совсем другое дело российского судилища, которое не имеет абсолютно никакой юрисдикции на временно оккупированных территориях Украины.
Так звані судові пристави – це чиновники, які мають право примушувати людей виконувати судові рішення. Вони можуть заарештовувати майно, рахунки банку, накласти заборону на видачу закордонних паспортів.
Судебные приставы это исполнители воли оккупационной администрации по усилению террора, по грабежу, по отъему там бизнесов и ряда других действий против местного населения.
Підготовлятимуть майбутніх спеціалістів у технічному університеті. Набір стартує у червні, і вже одразу студенти підуть на практику.
Конечно же, псевдосуды на территории, временно оккупированной территории Украины, они никоим образом не преследуют нахождение правосудия, а используются как карательный механизм против гражданских, а также выявление проукраинских активистов.
Центр національного спротиву нагадує, що будь-які так звані державні установи на тимчасово окупованих територіях, такі як університети або суди, є фейковими.
Используется ресурсная база украинских высших учебных заведений, других организаций, которые в свое время работали при свободной Украине, а сейчас просто используются эти учебные заведения для того, чтобы превращаться в репрессивный механизм путинского режима.
Тобто майбутні судові пристави намагатимуться залякати тих, хто підтримує Україну, і у всіх, кого їм не вдасться зламати, вони забиратимуть майно або каратимуть іншими доступними способами.
Ну, понятное дело, что это действительно системный и комплексный подход сегодня оккупационных псевдовластей на тот Украины для того, чтобы внедрять пропутинский диктат и дальнейшее беззаконие на соответствующих территориях.
Добровільна участь громадян у цьому органі окупаційної влади є злочином. Особливо це стосується судових приставів, які фактично працюватимуть на окупаційний апарат.